Вітаю вас на форумі Impact Force Ukraine. Ви говорили про ментальне здоров'я і хотілося б на, на широкий загал сказати, коли, чому варто дбати про своє ментальне здоров'я, про свою психіку, і коли ти не ок, то чому варто йти і просити допомогу?
Ну, вже сьогодні ми говорили про це, що ми вже всі обізнані. Ми розуміємо, чим відрізняється короткочасний стрес від травми, яка може вплинути на довго, довготривалим, е, якби в довготривалому періоді. Ми багато чого розуміємо, але все ж таки у нас в суспільстві ще залишається певна упередженість стосовно допомоги психологічної, тому що здається, що ця частина нашого життя і нашої свідомості, вона не так варта уваги, як е, зуб, який болить, голова, шлунок, тобто все, все інше, вся фізика, вся фізика сьогодні, ну так якось нас навчили, вона чомусь пріоритетніше зазвичай, ніж психіка. Але організм наш працює у зв'язку психіка, мозок, тіло. І всі ці е, три складові, вони є нами. Ми маємо психіку, мозок і тіло. Вон, при взаємодії одна з одним е, вони по починають, порушують е, певні процеси в організмі, які потім ми починаємо помічати, наприклад, тільки на стані фізичному. І от мені здається, що якщо ми все ж таки зрозуміємо, як це все пов'язано, як це працює, що наш ментальний стан, наш психологічний стан впливає на наші емоції. Емоції впливають на наше самопочуття е, фізичне, ну, ми, на нашу поведінку. На, ну, це ми, ми велика складна програма, але ми не можемо не просто взяти і викреслити цю е, складову життя із, ну, із реальності. Тому мені здається, що якщо ми, коли ти усвідомиш, що всі ці частини пов'язані між собою, і допомогти собі на ментальному рівні, це м, упередити, це забезпечити себе від якихось майбутніх порушень на фізичному, ну, мені здається, що це буде, ну, то, тоді це буде, ну, якби легше. Тобто люди будуть звертатися по допомогу, тому що будуть розуміти, що я не хочу потім витрачати гроші на лікарні, на, на лікування, я можу допомогти собі зараз. Автоматично е, коло, моє поле, моя енергія навколо мене, вона теж зміниться. Можливо, я допомогу комусь з моїх близьких. Не, не, не порадами, а просто своїм станом. Те, що я буду по-іншому ставитись до цієї людини, те, що я вибудую іншу реакцію на ці події, які повторюються в моєму житті. І, ну, мені здається, що просто про це ось, ну, тут потрібне освічення, що нам треба трошки перебудувати наше сприйняття себе як фізичних осіб, ну, як, як біологічних осіб. І, ну, на біологію впливає емоції також. Тому тут просто, ну, це не якась, знаєте, там, е, духовна частина нашого життя. Ні. Це все про, про нас, про, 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 про нас як організм. Тому мені здається, ну, що це важливо, а тим паче сьогодні. Тим паче сьогодні, так, особливо, коли емоційна Частина нашого життя, моральна, ментальна, психологічна, коли вона поранена так само, як, як наші тіла, ну, в деяких з нас.
Особливо.
Ну, тобто, тому цей взаємозв'язок, мені здається, він очевидний.
Коротке уточнення, я бачила, ви записували відео, привітання на наших бійців, і ваш, вас зворушує, ось, ви кажете, неможливо писати такі відео без емоцій. Тобто, та, як, як ви це впоруєтеся з емоціями, або, можливо, не впоруєтеся, це теж і це теж
Я не впораюсь з емоціями. Я не впораюсь з емоціями, і мені здається, у нас зараз дозвіл на це. Ну, у нас взагалі, мені зараз є дозвіл бути справжніми, бути чесними, перестати вдавати з себе непохитних, залізних. Так, ми духом такі.
Хоч ви акторка.
Та це, повірте, я ж жінка, я жінка, я людина. І, наприклад, у мене є внутрішні правила в родині, е, ну, всім можна плакати. Всім. Я ніколи не скажу своєму сину, е, чого ти розривівся, там, ти чоловік. Я забороняю це казати всім бабусям і всім, хто з моїми дітьми. І всім можна плакати. Це, ну, це, це наша, знов, біологічна особливість. Ця даність, ця здатність, вона нам дана для того, щоб позбуватися болю, щоб, щоб прийти до когось, хто тебе пригріє, щоб, ну, це дуже людське. Ми чомусь е, йдемо всупереч природі. Ну, мені ось це дивно. І забороняємо дітям спочатку, потім чоловікам плакати, потім не веди себе. Чому ми так влаштовані? Ну, це нормально, це, це велика мужність. Це велика мужність визнати свою вразливість. Тому що емпатія, людяність, співчуття, любов, розуміння, довіра – все, про що ми можемо довго говорити, воно починається з того, що ти приймаєш свою вразливість. А вразливість – це бути іноді тим, ким ти є. Тому я не соромлюсь взагалі нічиїх сліз і завжди за те, щоб, щоб висловлювати, щоб, щоб бути живим. Можна бути яким завгодно сильним і бути неживим, знаєте, всередині. Тому, мені здається, це важливо.
Супер, дуже дякую вам за вашу щирість. Бережіть себе.